Пропоную з вами все ж таки почати з ситуації на полі бою і про те, що пишуть в Американському інституті вивчення війни, про те, що армія Російської Федерації має десятикратну перевагу в живій силі поблизу міста Лиман в Донецькій області, і окупанти готуються до подальшого масштабного наступу в цьому районі. Наголошую, що це йдеться в звіті ISW, і аналітики наголошують, що російські війська розширюють свій плацдарм на північний схід від Лиману в межах взаємопідсилювальних зусиль зі створення умов для захоплення Борової, Лиману в найближчі місяці. Тож, пане Олександре, які загрози, чи можуть росіяни використати свій плацдарм на північний схід від Лиману, щоб захопити ще відсоток Луганської області, який досі під контролем України? І чи є ціллю Росії в даному випадку можливо посилити позицію за столом переговорів?
Насправді, в принципі, плани ворога на цьому напрямку, вони зберігаються такими, як вони були з 2023 року. І Росія там проводить штурмові дії, вони намагаються прорватися, ці спроби блокувалися і блокуються. Те, що зараз ми бачимо черговий виток їхніх спроб, це чергова спроба, яка, вочевидь, буде. Ми бачимо, що дійсно накопичення сил певне відбувається. І як, скажімо так, чим це закінчиться, покажуть виключно бойові дії. Можу сказати, що великі втрати, в тому числі на цьому напрямку, несе противник, тому що доволі таки ефективно працюють наші підрозділи. В принципі, саме тому ворогові і не вдалося значно просунутися так, як би їм хотілося саме на цьому напрямку. Тому що, в принципі, зараз на сьогоднішній день вживаються заходи для того, щоб не дати противнику безпосередньо це зробити. В тому числі застосовуються у великій кількості дрони, і не тільки дрони, і артилерія для того, щоб блокувати ці спроби. Ми бачимо, що зараз, скажімо, попри накопичення сил, виникають проблеми через погодні умови, які для наступу не є найкращими, але ж навіть попри це Росія вживає заходів, вони проводять штурмові дії. Що стосується намірів Росії, то очевидно, що в тому числі через наступальні дії на фронті метою противника є, звичайно, посилення власних позицій. Ну, але можу сказати, що з точки зору підготовчих дій зараз Росії, з точки зору того, як вони діють на фронті, чи дасть саме це їм якесь посилення позиції порівняно з тим, що було, наприклад, місяць тому, сказати важко. Єдине, що ворог використовує це максимально медійно, пропагандистськи у власних цілях, поширюючи відповідну інформацію, зокрема за кордон на західну аудиторію таким чином, що ініціатива є у Росії зараз безпосередньо на фронті, і що Україні дається важка оборона, і тому потрібно припиняти якомога швидше зараз війну, звичайно, ціною поступок України. Тобто тут Росія не ставить питання за будь-яких умов, а ціною поступок України. Тобто використовується це максимально в інформаційно-психологічних кампаніях для того, щоб доносити позицію відповідно до західних політиків, в першу чергу до американської аудиторії, для того, щоб викривляти дещо інформаційний порядок денний і подавати це таким чином, як вигідно Кремлю.
Пане Олександре, також сьогодні ми усі українці згадують день, третю річницю звільнення Київщини, день, коли завершився героїчний період цієї війни. І заступник командира 3-ї ШБР пан Жорін, він написав наступне, я процитую його допис в телеграм-каналі. Чи не кожен бій на Київщині це був мікс хаотичних і однозначно героїчних вчинків, який супроводжувався величезним бажанням нищити ворога. Так і вигнали їх звідси. Впевнений, що керівництво Російської Федерації досі не відкинуло плани по захопленню столиці і не думаю, що на ці плани сильно вплине, яка там буде позиція Трампа, написав Жорін, і що Росія досі не відкинула плани по захопленню Києва. На цьому тлі, враховуючи те, що президент України Володимир Зеленський, пам'ятаємо, раніше говорив, що на літо Російська Федерація готує перекидання великого угрупування на територію Республіки Білорусь. Про які загрози ми можемо говорити, на вашу думку, чи зберігаються в планах Російської Федерації і надалі захоплення столиці? Що думаєте ви з цього приводу?
Я думаю, що стратегічні плани ворога не змінилися у сенсі саме того, щоб позбавити Україну державності, суверенності, і ми прекрасно розуміємо всі виклики і загрози, які є. Це є стратегічний план. Але в цей стратегічний план тепер він буде розтягнутий, очевидно, не на якийсь бліцкриг дні, тижні, місяці, а можливо на роки. Тому, власне кажучи, чи можливо в майбутньому, в якійсь перспективі те, що Росія може, скажімо, переформатовувати свої підрозділи і спробувати знову ж таки вживати певних дій з метою наступу на українську столицю, теоретично це все може бути. Практично на сьогоднішній день характер, скажімо так, пересування, розташування російських військ і їх перебування, в тому числі станом на зараз на території Білорусі, не свідчить про те, що ворог створює саме ударне угрупування, яке має на меті удар безпосередньо на українську столицю. Але є зараз більші загрози, які ворог реалізовує прямо у цей час і в цей момент.
цими днями, це навіть не сухопутні наступальні дії, тому що зараз сумнівно, що Росія може накопичити такі сили, які б дали можливості прорватися і говорити про те, що вони можуть захопити великі населені пункти, такі як обласні центри, не говорячи безпосередньо про столицю. Зараз ми бачимо сценарії два, які Росія реалізує і на які покладає великі надії та сподівання. Перше – це терор проти цивільного населення і удар, дроновий терор і удари безпосередньо по наших містах. Ми бачимо, це відбувалося в березні, це зараз продовжує відбуватися вже і на початку квітня, за виключенням 1 квітня, фактично, чи 31 березня, там і 1 квітня, але надвечір були запуски шахедів уже 1 квітня. Тобто це якраз удари з повітря, це якраз терор масовий, на що Росія покладає великі сподівання, це перше. Друге, це те, що ворог прагне на сьогоднішній день вбити клин і погіршити, зробити все для того, щоб спробувати погіршити відносини України та Сполучених Штатів Америки. І це очевидно на сьогоднішній день, про це попереджала і українська воєнна розвідка, про це є попередження від Служби безпеки України, що Росія це робить і це є їхнім стратегічним задумом. То вони вживають ці заходи для того, щоб викликати негативну реакцію і тиск з боку США на Україну. І на це треба зважати, в тому числі в оцінках і повідомленнях, які лунають. І наступне – це те, на що відповідно, як висновок із цих двох параметрів, Росія прагне дестабілізації внутрішньополітичної ситуації в Україні з метою спричинення певних процесів, які мають зрештою призвести до того, що обстановка всередині держави може призвести до впливу прямого і на фронт, і на ситуацію, що відбувається в політичному середовищі і так далі. Ось це на сьогоднішній день є наміри ворога, які він намагається реалізувати. І коли ми говоримо про загрози номер один саме сьогодні і саме зараз, то це вони і є. Про більш далеку стратегічну перспективу ми теж це все розуміємо і готуємося до протидії і розвитку ситуації за будь-яким сценарієм, але тут уже все буде залежати від того, які ми будемо мати конкретно загрози безпосередньо там через рік, через два, через три, через п'ять і так далі. А от на сьогоднішній день і на сьогоднішні найближчі кілька місяців ці загрози, які я перелічив, вони є більш актуальними.
Пане Олександре, подяка усім захисникам та захисницям, які захищають нашу країну, і також подяка усім тим, хто захищав Київську область, про яку ми сьогодні згадуємо, і вічна пам'ять і шана тим, хто поліг в цих жорстких боях. Пане Олександре, також, що важливо, Великобританія, бачу, анонсувала нову зустріч коаліції охочих і також засідання Рамштайну. 10 квітня міністр оборони Великобританії Джон Гілі і міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню проведуть зустріч коаліції охочих у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Йдеться в повідомленні британської делегації при НАТО. Також делегація повідомила, що зустріч контактної групи з питань оборони України, яка відбудеться опісля 11 квітня в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, проведуть Велика Британія і Німеччина. Тож ці зустрічі, чи може зустріч контактної групи з питань оборони України, яка відбудеться 11 квітня, привести до нових ініціатив у підтримці України, якими вони можуть бути, які саме аспекти оборони, військової допомоги можуть бути обговорені на цій зустрічі, що буде в пріоритеті і чого варто очікувати?
Насправді всі теми відомі. Якщо ми говоримо про формат Рамштайну, він, в принципі, рухається за планом, який, скажімо, від формату до формату, від зустрічі до зустрічі він в певних речах повторюється, тому що це річ системна, а вона має працювати як системна постійно. Мова йде про те, що потрібно реалізовувати рішення і обговорювати, і проводити аудит рішень, які були ухвалені під час попередніх зустрічей контактних груп. Тобто це безпосередньо аналізувати, що було поставлено із того, що обіцялося раніше, про що домовлялися, а якщо не поставлено, то які є причини і як можна пришвидшити логістику і фактично реалізацію тих рішень, про які домовлялися. Друге, це, звичайно, одне із пріоритетних питань для нас зараз, виходячи із тих загроз, які є, це, звичайно, посилення систем протиповітряної оборони, це захист українського неба з метою мінімізації щонайменше наслідків від російського ракетно-дронового терору. Це друге. Третє, це, звичайно, що подальші проекти постачання озброєння для України, які стосуються пакету бронетехніки та артилерії. Сюди входять і снаряди, якщо ми візьмемо до артилерії боєприпаси, та й до важкого озброєння, ремонт важкої техніки, постачання нових броньованих машин і засобів. Ну і ще один пункт, який дуже важливий, цікавий та актуальний для нас, це оборонно-промисловий комплекс і інвестиції у спільне виробництво зброї, інвестиції у реалізацію, у спільну реалізацію проєктів, пов'язаних з виробництвом озброєнь, снарядів, всього необхідного для того, щоб стримувати Росію надалі. Ось це ті пункти, якщо ми говоримо про формат Рамштайну. Якщо говорити про коаліцію охочих, ну, ми бачимо, що цей процес започаткований, зустрічі відбуваються системні. Мені поки що важко говорити про, скажімо, результати конкретні, тому що мені видається, що все ще на стадії обговорення. Я маю на увазі, головна ініціатива цієї коаліції – це відправка іноземних військ. Ну, тобто це головне те, що продовжує все ще дійсно обговорюватися. Ось, в принципі, на сьогоднішній день не можна сказати, що тут уже є остаточні результати, але активні консультації з цього приводу, вони тривають і, сподіваюся, для нас позитивні рішення будуть.
Хочеться вірити, пане Олександре, також от в продовженні теми розміщення військових іноземних на території України. Пан Сікорський вважає, що в Україну не можна відправляти польські війська, оскільки цим скористається російська пропаганда. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в ефірі радіо РМФ-24 він розповів, що російська пропаганда вже звинувачує Польщу в тому, що вона нібито готова запровадити війська до України, аби захопити українські міста. На його думку, введення польських військ дасть змогу пропаганді мобілізувати російське суспільство на війну. Як ви вважаєте, чи не є таке занепокоєння щодо пропагандистського ефекту лише формальним виправданням? Яку роль може зіграти можливе розміщення іноземних військ на пропаганду для мобілізації російського населення? Ну тут в контексті того, про що говорить Сікорський.
Ну, по-перше, що стосується пропаганди, така пропаганда є, безумовно. Вона не припинялася з 2022 року, з часу агресивного повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Ми знаємо, що постійно Росія маніпулює фактами того, що, мовляв, Польща готується там зайти в Львів чи ще подібними. Ну, насправді це все не відповідає дійсності. Це очевидно, і це використовується виключно в рамках інформаційно-психологічних операцій Кремля, численних, на жаль, які вони намагаються втілювати в життя. Насправді, я би сказав так, що на сьогоднішній день є така позиція Польщі, ми на неї вплинути не можемо, тобто вони дотримуються поки що такої точки зору, але я би сказав так, що для нас важливий прецедент досягнення домовленостей і відправки військ трьох-чотирьох держав, починаючи з двох, з Британії і Франції, і фактично ухвалення рішення, ну, відповідних домовленостях про те, що фактично ми відкриті до того, що інші країни можуть долучитися до проведення такої місії. Тобто в цьому сенсі важливий прецедент і приклад. Ну, тобто, якщо одні країни демонструють, я не виключаю, що, наприклад, ті країни, які зараз не передбачають на цьому етапі відправки своїх військ, в майбутньому можуть змінити свою точку зору.
Пане Олександре, я вам щиро дякую за те, що долучились до прямого ефіру. Дякую за професійні думки. Я бажаю вам спокійного вечора. Друзі, підписуйтеся і на пана Олександра в YouTube-каналі. Там завжди цікаво, нові випуски. Нагадаю, що Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО, був з нами на прямому зв'язку.